Оце так початок. Дівчина захоче одразу затягнути холостяка до ліжка.
Канал СТБ розсекретив одну із учасниць «Холостяка» – це блогерка Марічка Довбенко, авторка ютуб-каналу «У ліжку». Тепер в її ліжку опиниться і ветеран війни Олександр Терен.
Ще ніколи такого не було в проєкті «Холостяк».
На інстаграм Марічки підписані майже 50 тисяч людей, а на канал з інтерв'ю 27 тисяч. Гості на будь-який смак: Корячка, Арестович, Комаровський, Добринін, Ступка, Маша Полякова, депутати, чиновники, повідомляє телеграм-канал «Що ти знаєш про Іво Бобула».
В піжамі на першу зустріч.
Дівчина захоче одразу затягнути холостяка до ліжка.
А для мене звично.
А як для Терена така її сміливість?
Як ви помітили, у анонсі шоу учасницю «Холостяка» подають як дівчину, яка хоче одразу затягнути холостяка до ліжка. Оце так норм реклама для ютуб-каналу Марічки. А чого би ні? Ну і звісно, одразу ж видно, що дівчина ну точно прийшла на шоу не за піаром. Також Марічка відреагувала в інстаграм на те, що її впізнали в анонсі проєкту. Та зауважила: читаю новини в медіа та розумію, як проєкту «Холостяк» повезло. Друзі, а чи ви будете дивитися завтра «Холостяк»? Пишіть в коментарях.